Я взяв Барлі.
Давай.
Або Берік.
Швидше, швидше, нема часу, щас опять вилетить.
Та я. А, де Барлі? А от.
Давайте вже.
Пішли.
А, а в тебе такий скін? У мене єдинорожок.
То.
Люда, мені два рази тільки виграти і все. У мене буде легендарний старт. Я так хочу кота.
А в мене є кіт.
А, н-
Ха-ха-ха.
а мен теж.
У тебе майже всі бойці є.
Та мені осталось тільки ви.
В тебе є Роналдо. В тебе є шки... А, ні, в нього немає шкібіді тойлету. А в мене є.
Який ще кібіді туалет? Його не існує в Бравл.
Так я скин. Немає, в мене є.
Його в Бравл Старсі не існує.
Існує, ти просто негарно граєш, браво.
У мене є шкібіді туалет.
Та в нас всіх є шкібіді туалет.
Це значить фейковий у вас Бравл Старс. Ви будете тащить катку?
А я думала сова.
Чи ви будете тільки балакати?
Давай, е, ви стійте, я буду захищати.
Давайте, я закрию Френка.
Я, я просто.
Давай, Максим, іди, іди туди, там, де Андрій.
Ай.
Ай-яй-яй. А закинув бутилочки в кінці.
Больно.
Е, чого ви не йдете? Чого ви не копите? Максим!
Я убиваю їх.
Та ви.
Я закриваю грифа.
Та не треба їх кікати, все.
Я грифа закрив, я грифа закрив. І вті-
Ну, він вибрався. О, все.
Зараз всіх просто з одного удара. На! На! І та ну я не встигла підпригнути.
Яку карту далі берем?
дванадцять кілів Софія зробила.
Да-да-да-да-да-да-да.
Яку локацію берем далі?
Ну,
Поняли! Поняли!
я, я, я їх там е, бив, бив, ти просто була.
Поняли!
Давайте.
Давайте мені триста п'ятдесят треба до вольта.
Боже.
І все.
Лисенбонк.
Давайте, давайте. У мене є ще ам, п'ятдесят тисяч кристаликів. Ой, ем, я спала, блін. Е, у мене є п'ятдесят кристалів. Мгм. І скоро.
Софія, в тебе вселився Сігма.
Ой-ой-ой, там теж є Енгер.
Норма...
Нам?
Я ваш лідер, тому що я посередині, поняли?
Нам капець, нам капут, одним словом.
Да ти що?
Да.
Та ти що,
Ти.
Будь ласка, говоріть, будь ласка, потихіше.
Максим?
О, ідейка!
Надо.
Мама спить.
Окей.
Ідея, в мене є ідея.
Та давай свою ідею. Та ти нормально, то ти забий.
Я ще закрив противника, і я забиваю гол.
О, боже.
Та,
Ідея в нього. В нього ідея. Ти просто забити гол, а в нього ідея.
та я ж хотів гол забити.
Ти мені пас, ти в пусті ворота, ти мені паснув.
Мені чи башку снесли.
О, божечки.
Мені башку снесли. Але, Дем'яне, я не понял, дизлайк я осуждаю. Осу...
Чи?
Я, я сейчас тебя буду осуждать.
Та осуждати ніколи не можна.
Фу. Ну це таке можна.
Можно. Путина можно.
Ну, навіть, та, е, ну, людей е, не можна.
Путина можно осуждать.
А Путіна можна, він не людина.
Ви що, не знаєте? Що за що не з- що не за що нельзя кидати
Він собака без хвоста.
То...
дизлайки?
Да.
Дайте, давай.
Працюю тут тільки я.
Що працюєш тут і тільки ти?
Понятно.
Я, я йду їх атакую, вбиваю кожним.
Да, конечно.
Працюю тільки я. Працюю З С У.
Працюю тільки я.
Працюю З С У.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Походу, катка буде триматися на соплях.
В тебе
Так.
Максим, пусті ворота були. Ну, Софія, що би ти зробила в пусті ворота? Е, о, о, варіант один.
Забила гол.
Та- А, а, а знаєш, що Максим зробив? Дав мені пас.
Що?
Я хотів гол забити вообще-то.
Так що
Божечки.
Я що, винуватий, що там далі закрито?
ти, звісно ж, не винуватий, так. Це все мечка.
О, давай, давай, давай!
Все. Овертаємо просто.
Yes! Який режим вибираємо далі?
Не знаю.
Так, я вам предлагаю, знаєте, який режим взяти? Давайте, знаєте, який?
Я пережити все, бабця, щоб ти ще не
Давайте, давайте зіграємо, знаєте що?
Ну, все, бабця, щоб ти не заражилась, бабця.
А ми вже все зіграли, що можна було. Ми вже все зіграли, то що три на три.
Так? Яке? Почекай, а ну-ка. Так ми вже то грали.
Коротше, все, ми відео, напевно, закінчувати будемо, бо далі вже це його два на два йде вже столкновення.
Ну і цього кінець, всім дякую за перегляд, всім удачі і показуємо, всім па-па. Ка!